Виконуємо номер 13.25 із підручника «Геометрія 8» та номер 25.25 із підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Кути першого трикутника відносяться як 1 до 2, 1 до 3 і до 2. А другий трикутник є прямокутним, у якого один з гострих кутів дорівнює половині другого. Чи подібні ці трикутники? Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас трикутник АБЦ, його кути відносяться як 1 до 3 до 2, кут Б1 90 градусів і кут А1 дорівнює половині кута С1. Спочатку знайдемо кути першого трикутника. Нехай х градусів одна частина. Тоді кут А дорівнює х градусів, кут Б дорівнює 3х градусів, а кут С 2х градусів. Враховуючи, що сума кутів трикутника 180 градусів, маємо рівняння. Х додати 3х додати 2х дорівнює 180. Маємо 6х дорівнює 180, тоді х дорівнює 180 поділити на 6, х дорівнює 30. Отже, кут А у нас 30 градусів, кут Б 3 на 30 90 градусів і кут С 2 на 30 60 градусів. Тепер працюємо з другим трикутником. Нехай y градусів у нас кут А1. Тоді, ні, А1 це 1 на 2, тоді С1 позначимо. С1.
А1 два рази менше за С1. А, ні, С1 два рази більший, А1, все ж таки А1. Нехай, зараз перепишемо. Нехай, я не хочу просто ділити, нехай y градусів кут А1. Тоді кут С1 дорівнює, оскільки А1 дорівнює С1 поділити на 2, то С1 буде 2 помножити на А1, 2y градусів. У нас трикутник прямокутний, тому враховуючи, що сума гострих кутів прямокутного трикутника 90 градусів, маємо рівняння. І наше рівняння y додати 2y дорівнює 90. Це 3y дорівнює 90, тоді y дорівнює 90 поділити на 3, y дорівнює 30 градусів. Чи y дорівнює 30. Отже, кут А у нас 1 30 градусів. Ну і, відповідно, кут С1 можна було і намножити, дорівнює 60 градусів. Маємо кут А1 дорівнює куту А. У нас кут А був 30 градусів. І не будемо брати, що прямокутний кут С у нас був 60, дорівнює куту С1. Тоді трикутник АБЦ подібний трикутнику А1, Б1, С1 за двома кутами. Номер 13.25 із підручника «Геометрія 8» та номер 25.25 із підручника «Математика 8» виконано.